Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Пройшло три тижні. Свинки F один, Брідерс. Ось вони так у нас ростуть, піднімаються. Ще через три тижні ми їх виведемо на інший бокс. Переведемо на інші корми. Зараз вони на доращуванському кормі стоять. Як досягнуть вони ваги шістдесят кілограмів, будуть переведені на окремий бокс, який у нас стоїть на відгодівлі. Там окрема годівля. Будуть вони отримувати вже комбікорм для холостих і супоросних свиноматок з метою, щоб трошки зменшити їх ріст, щоб у них середньодобовий приріст не перевищував п'ятсот грамів. Це пов'язано з тим, що це свинки швидко ростуть, це генетика, і ми маємо потім у них проблеми з кінцівками. Тому ми їх будемо тормозити, але ж вміст поживних речовин, як, таких як вітаміни та мікроелементи, залишатиметься в нормі. Ми зменшимо кількість білку в раціоні і збільшимо кількість клітковини за рахунок висівок, ячменю. Тобто зменшимо кількість соєвого жмиха, протеїн зменшимо до дванадцяти-чотирнадцяти відсотків в раціоні. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.